Вчителька жаліється директору школи. Вовочка зовсім від рук відбився. Курить, випиває, до дівчаток пристає, навчання закинув. Приведіть його до мене. Приходить Вовочка, директор йому. Як життя? Та так, нічого. Покурюєш? Так. А що куриш? Ротманс. Пригощайся. Директор дістає пачку Данхіл. Ух, ось це сигарети. Випиваєш? Буває. А що? Горілочка? Наливочка? Пригощайся. Директор наливає рюмку «Мартель». Клас! Який напій! Ти, кажуть, і до дівчат почав приставати. Ну, буває. Директор по телефону секретарці. Вікуся, зайдіть. Заходить дуже гарна дівчина. Поспілкуйтесь з молодою людиною по повній програмі. Через деякий час повертається безсилий і охуївший від щастя Вовочка. Ось це жінка. Директор. Так ось, Вовочка, щоб добитися всього цього, треба вчитися, вчитися і ще раз вчитися.